До тридцять третьої річниці незалежності України в Запоріжжі привітали наших захисників, працівників екстрених служб та комунальних підприємств, які попри ворожі обстріли та повітряні тривоги забезпечують гідне життя в тилу.
тридцять три роки. Це вже доросла людина, мудра, яка знає, чого хоче, яка здатна себе захистити, яка знає, яке майбутнє має бути. Ми боремось вже два з половиною роки, боремось кожного дня і кожного дня доводимо, що нашій незалежності бути. Кожного дня ми знаходимо причини, щоб іти далі. В різних умовах, в різних обставинах ми боремось за свою незалежність і виборюємо її.
А от захисників Запорізького напрямку нагородили відзнаками президента України та Міністерства оборони.
Тут і зараз, під час повітряної тривоги в укритті в сорока кілометрах від лінії фронту, ми з вами, як ніхто, розуміємо, незалежність – це не просто слово. Незалежність – це наш вибір бути сильною, суверенною європейською державою. Вибір, який ми зробили дев'яносто відсотків громадян, в тому числі запоріжців, в дев'яносто першому році. Вибір, який українці роблять протягом тисячі років, виборюючи свою ідентичність.
До Дня Незалежності України у Запоріжжі привітали також представників прокуратури та поліції. Висловила слова вдячності та вручила нагороди співробітникам правоохоронних органів секретар Запорізької міської ради Регіна Харченко.
Ми зрозуміли, яку високу ціну має незалежність. Бо саме наші захисники і захисниці виборюють на фронті цю незалежність, нашу свободу, майбутнє для наших дітей. В цей час, коли наша країна в біді, ваша робота має надзвичайно важливе значення. Ви, саме ви, реалізуєте запит суспільства на справедливість. Справедливість – це теж зброя.
Щодня працівники поліції роблять все, щоб жителі відчували себе в безпеці, перебуваючи в сорока кілометрах від лінії фронту. Завдяки їм кожного ранку у запоріжців є можливість жити своїм буденним життям.
Саме головне, що мені не соромно за те, що ми з вами робимо, і я пишаюсь кожним з вас.
Кожен наш день – це фактично день незалежності.
Хочу сказати, що поліція підтримує надійний тил, що поліція допомагає з порядком в місті та на вулицях. І це надважливо як для захисту, так і для мирного життя.
Я впевнений, що разом спільно склавши зусилля, ми зможемо досягти довгоочікуваної перемоги і тим самим довести всьому світові, що незалежність нашої держави викарбовується саме тут, на території Запорізької області.
Відзнаки від міськвиконкому отримали і працівники органів місцевого самоврядування. Нагородили, зокрема, і співробітників служби у справах дітей, спектр обов'язків яких став в рази більший через війну.
Ми діткам дуже часто надаємо статуси дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Раніше це було масово лише внутрішньо переміщені особи, зараз це і місто, по місту Запоріжжя. Дуже багато людей, які приходять, які бажають написати заяви, подати документи і для кожної своєї дитинки зробити цей статус.
Нагадаємо, рівно тридцять три роки тому під час референдуму дев'яносто відсотків жителів Запорізької області підтримали акт про незалежність нашої країни. Вадим Сорвін, Олександра Кольба, Станіслав Єфремов, Владислав Ващенко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.